І усім привіт, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми продовжуємо грати в Forza Horizon п'ять на моєму каналі. І як завжди, перед початком не забувайте про вподобайку, комент, підписку на канал, беріть сочі мишеньки і погнали! Також, якщо ви хочете пограти зі мною, не забувайте переходити в Discord та також в Telegram, де я буду повідомляти про зйомки нових серій. Погнали! А на цю тачку разом із тюнінгом ми витратили п'ятсот шістдесят вісім тисяч. Я теж тюнінг ви вже мали побачити, який на ній стоїть. Тому погнали. Ми на цій тачці будемо їздити три гонки, тому що треба Х'юніган, Monster Rally. І вона підходить і туди, і туди. Тому у нас буде тупо тачка на три гонки. Ну ось такий вибір автівок, дійсно маленький. Ну, дві, три тачки по факту. Що маємо, то маємо. Що зробимо? Поїхали. Подивимось, Х'юніган, що це покаже. Так, початок. О! Бот вбиває людину, а я себе. На сонці цю траєкторію не видно нахрена. Я бота, надіюсь, збив, а не людину. Для вони тулять. А як вони так тримаються? Хоча вони не тримаються, вони просто розганяються об стовпи. Їх носить прям конкретно. Не, друже. А як він так валить? Він наче на прискорення їде, я вам кажу. Я все розумію, але цього не розумію. Там позаду жужжать. Полетіло. Ну тут я в дрифті все проходжу. Я так розумію, тут так і треба робити. Ну, перший відірвався якось неадекватно сильно. Я не знаю, що в нього за тачка така. Ну, машина, тримайся. Просто тачка не втрималась. Ну, а як мене бісить сьогодні бездоріжжя, я не можу. Ну, кінти по стінкам їздять, альо, ну ви знущаєтесь. Я не знаю, як це, ну, типу, коментувати. Вони по стінкам хуярять, ну ви... Серйозно? А я так не втримаюсь. Ну, я так не... Я не знаю, як вони так їдуть. Як? Розповідайте, хлопці.
Вони тупо швидші, в них там під капотом я не знаю, що за лошадки, але вони тулять як неадекватні. Дуже тяжко, дуже. Ну я гальмую, та тримайся. А, її втримати дуже тяжко цю машину. Я пан Ріел сказав. Сказав би навіть. Я не знаю, як тут інакше, реально тільки по стінкам. Як вони тулять, я не розумію. Правда не розумію. Я навіть ботов наздогнати не можу. Я якогось секрету не викупаю. Чи що? Чи в мене тачка не підходяща? Я прям... Що сьогодні, коротше, Forza максимально якийсь невдалий. Ми беремо майже останні місця. Ну такого, ну, не було, я навіть не згадаю. Ну такого давно не було, щоб типу ми во всіх гонках брали такі місця. Бувало, що ми там, ну, лаханулись, бувало. Ну щоб так, це прям перебір. Хм, поїхали. Пробуємо цей раз. Ну вони на цих хрінях просто тулять неадекватно. Бо ти намагаються бути. Я. Ну ти. Ну от як? А що вони, ви бачите, вони неадекватні. Вони просто мене на місці розвертають. Звісно, я програю, тому що, ну... Я не розумію, нахріна такі гонки. Я сьогодні буду, ну, горіти, горіти від всього і від цих дебілів. Вони дрифтять капець.
Та тримайся. Тримайся. Ну їдь. Ну вони в стінки врізаються і тулять. Ну блін. Вони ще повертають до цього. Ці поворот... Ох, ці повороти повертають. Ну ви бачите, як він робить. Я так не можу зробити на повному приводі, він може. Да. Хайпові гонки. Тільки з ботами залишається змагатися, правда. Вони просто... Там е- потужності просто неадекватна кількість. І люди їдуть по стінкам і, ну, я не знаю, як в такі гонки грати. Правда. Е, я, ну, типу, я думав, що, напевно, ну... Коротше, цей сезон максимально вийде такий. Е, я думаю, не цей, не веселий, тому що я тут душню. Ну, е, гравці, ну, реально якусь діч роблять неадекватно. Такі ж гонки, боти вон навіть мене пихають. Не знаю. Дуже, дуже якось неприємно виходить. І тачка моя, ну, не тримає, вона просто не тримає. Мене всі обходять. Вони на усіх бешечках тулять. Може, я не ту тему взяв, я, ну, не знаю навіть. Мене всі обігнали. І відривається він з дикими темпами, ну з дикими. Він знімає з кожного повороту, ну просто стільки секунд. А, а я і за ними не можу, за ботами, я ботів не можу догнати. Що, що в них за тачка, я не розумію. Якийсь прикол, я вам кажу. І її носить по всьому цьому. Просто по всій дорозі, ну... Хрінь повна, хрінь повна.
Так, плюс сто сімдесят п'ять. Поїхали. Може тут зараз нам більше пощастить. Тому ми по... Ми їдемо по мокрій трасі, а дорога шини в мене на бездоріжжя. Якщо що. О, добре. Повернулась на бездоріжжя. Добре, чудово. Перевуглився. Занадто узяв. Ой. Та йо-моє. Не втримався. Тримайся, мала. Та я ще гальмував, блін, фіг знає коли, а вона і не загальмувала. Тут я активно користуюся ручником, а вона взагалі не тормозить, вона пливе. Та їдь. Вона тупо пливе. Я не знаю, як вона так гальмує. На, ну, мокра траса, коротше, це прям відчувається. Прям відчувається, що вона, типу... Опа.
Погнали. Дружище, що сталося? У них щось, ну прям дуже не пішла гонка. Давай, давай, давай. Газуй, газуй, газуй. Та давай! Не можу в цей поворот попасти. Так. Головне не лаханутись. Піде. А їх навіть не видно. А де вони? Що? Так я один їхав. Тю. Ну і прикол. А, не один все ж таки. Ну в них щось гонка зовсім не пішла. Да. Ну ми перемогли, але щось, ну, типу... Ніхто вирішив не їхати. О, за мною навіть хтось їхав все ж таки. Ну, не знаю, переможемо мені. Це я не фінішував. Ну, ми перемогли. Д Н Ф, Д Н Ф, Д Н Ф. А що сталося? Я щось, ну... Не поняв. А що з ботами? Де усі? М. Дивна хрінь. Дуже дивно. Лол. Дивна гонка, реально. Ну, перше місце. Це головне, але гонка дивна. Так. Повертаємо. Ой-ой-ой. Так було заплановано. Опа, чудово. Так, чудово пройшли. Да, оці прыжки це найбільше, що я... Мені не подобається. Тому що це, я не можу їх контролювати по факту. Де, коли, куди тачка поїде, полетить.
Опс, я пам'ятаю цей поворот, я тут розказав цей не раз. Бляха, ну. І це я поворот пам'ятаю. Вже краще, чим, чим в перший раз. Тут я його все рівно цепляю, як не крути. Так. Ну, трошечки переборщив зі швидкістю. Майже. Я планував туди ідеально влізти. І... Коротше, казати, що набагато краще, ні, але просто тачку таскає, бляха, по всій дорозі. Я сьогодні чи в мене з бездоріжжя, ну, типу, не ладиться, чи бездоріжжя просто не моє. Та бляха, поверниш, а? Чудом, так би зараз зацепив. Ось вона заднім колесом щось там чіпанула і понесло повсюди. Де можна, де не можна, її понесло. Ну то тут більш-менш. І тут чудово. Десь чудово, десь не дуже. Але, бляха. Ну цей поворот я його не можу ідеально проїхати, щоб не вбитися. О, а тут нарешті, хоч повільно, но я не влетів у стінку, вже прогрес. Перекіпував зі швидкістю. Піде. Не билися вже чудово. Тачка полетіла бог зна куди. Кайф.
Скільки? Ну, на шістнадцять секунд начебто ми краще проїхали, але, коротше, піде, не знаю. Ну, сьогодні бездоріжжя, ну, дуже тяжко дається, і взагалі, що сьогодні Форзафон, ну, дуже тяжко вдається. А на цьому ми будемо завершувати. Усім дякую за перегляд. Як завжди, не забувайте про вподобайку, комент, підписку. Якщо хочете пограти разом, заходьте в Discord та також в Telegram, де буду повідомляти, коли я планую знімати нові серії. Ось, не забувайте допомагати Зе Ес У, підтримати одного і побачимось у наступній серії.
Tell me what you want and I'll tell you what I'm gonna do. I'm not giving up, come on, we got nothing left to lose. I hit it from the side, you know I'm not going anywhere. I don't give a f***, tell me what you want, you can get it. Tied up, bad vibes, bad luck, and swinging like a boomerang. Dried up, all time, no fight, now we're coming like a hurricane.
Hold up, coming out of me lightning bolt electricity. So what?
All time, no fight, now we're coming like a hurricane. Tell me what you want right now.
Ooh, let everybody talk right now. Tell me what you want right now. You can get it.
Yeah, well, you can get it. Yeah, yeah, you can get it. Tell me what you want and I'll tell you what I'm gonna do. I'm not giving up, come on, we got nothing left to lose. I feel it from the side, you know I'm not going anywhere. I don't give a f***, tell me what you want, you can get it. Yeah, well, you can get it. Yeah, yeah, you can get it.
You can get it.
You can get it.